Вітаю, друзі! Ви на каналі IT Mentor або Навчаємось Разом. Не лякайтесь такого доволі яскравого дизайну <laughs> сторінки, яку ви бачите ліворуч. Не лякайтесь, що класи стилів, значення атрибуту клас в тегах прописане українською. Це відео, воно невеличке, але воно присвячене саме цьому. Це відео я колись давно на стрімах обіцяв показати саме 1 квітня, щоб викликати, ну, таке обговорення, чи це дійсно, чи це жарт, чи це працює. В цьому році я хотів це зробити 2 квітня, щоб однозначно не було моменту про те, що це щось жартівливе, але так сталося, що я захворів, тому випускаю це відео тільки сьогодні. Тим не менше, дійсно, тобто підсумок всього цього відео, я зараз докладно пройдусь, покажу в декілька хвилин, але підсумок всього цього відео: значення атрибуту клас може бути написано кириличними символами. І це працює. Тобто це не щось там з помилками, таке інше, а це працює. Зверніть увагу, що у мене тут навіть немає ніяких підкреслень, немає ніяких там зауважень від екстеншенів, які у мене встановлені, які перевіряють синтаксис HTML. І давайте тепер так само зайдемо куди? Так само зайдемо, ну, можна перейти ось так, через Ctrl і клік, якщо у вас встановлений Picker Extend, і подивитись тут в CSS. Да? Ну, можна, в принципі, розділити. Подивіться, в CSS також немає ніяких зауважень, тобто все чітко, все прекрасно. В DevTools панелі в Chrome також все чітко, ніяких проблем, нічого не закреслено. Якщо ми подивимось, натиснемо на цей елемент, ми побачимо, що тут в структурі вони відображаються, що у нас тут вони працюють, да, все написано, от клас, крутий слоган, ну чому б ні, да? Тобто, звісно, я, ну, такий жартівлива все ж таки форма ось тут у мене цей контент, щоб не брати якийсь реальний макет, я просто накидав щось. Це умовно чернетка якогось сайту. Чернетка якогось сайту, і що у нас, з чого він складається? Він складається, дивіться, з хедера з класом верхівка, ну це ж зрозуміло, да, верхня частина, чому б клас такий не мати. Потім іде логотип, шмоготип, меню, шменю, кнопка, шнопка. <laughs> От. Тобто це три елементи, які флексами розташовуються. Клас верхівка, ось він, будь ласка, має налаштування display flex, Justify Content Space Between і відповідний колір.
Далі, main. Main – це у нас, напевно, головне по центру. Ну, дійсно, якщо б ви так накидували б щось, якийсь концепт, то ви б так, напевно, розмірковували, що щось головне, напевно, по центру. Ну, чому ні? Можливо, як варіант. Потім іде заголовок. Назву потім вигадую. Ну, тому що не одразу, коли ви створюєте сайт, ви готові наповнювати його контентом. Тим більше, якщо це дійсно чернетка, то, ну, точно не про якісь гарні слогани мова. Гарна назва, відповідно, вміст. І бачимо, що у нас є. Крім того, що класи просто у нас, до речі, да, хочу по верхівці звернути увагу, крім того, що у нас класи просто, значення класів кирилицею працюють, вони також прекрасно взаємодіють, дивіться, з псевдоелементами, да, з селекторами псевдоелементами. Ось тут ми беремо перший div в верхівці, другий div і третій div, вони так і спеціально зробив, щоб показати, що псевдокласи працюють. Призначаємо вам різні кольори, і вони все чудово, все браузер розуміє, ніяких запитань у нього на цей момент не виникає стосовно цього моменту. І далі дивіться, я принципово спеціально даю H1, H2 класи стилів, щоб показати також, що комбінатори певні, да, ось такі послідовності класів стилів, вони також спрацьовують. Що це означає? Що у нас є елемент з класом, назву потім вигадаю, в елементі з класом, напевно, головне по центру. <laughs> І у них є певні <laughs> налаштування. <clears throat> Перепрошую. Крутий слоган, це H2, відповідно, також має свої налаштування, свій колір. І ще одна взаємодія, таку, яку я тут, здається, не показав. Ну, тут, да, тут є кирилична назва плюс селектор по тегу. Тут вони без псевдоелементу, тому також, ну, я вважав важливим показати, що це в різних таких варіантах воно все взаємодіє, все працює. Власне кажучи, в цьому відео це все. Єдина порада – не використовуйте це в ваших реальних проєктах, тому що цього ніхто не зрозуміє, як би воно гарно не працювало, але не прийнято використовувати <laughs> в реальних проєктах, тим більше в комерційних, класи стилів, значення атрибута клас кирилиці. Але тепер ви про це знаєте і можете, в принципі, щонайменше, не знаю, пожартувати, можливо, якщо ви підліток, пожартувати <laughs> над своїми вчителями інформатики. Якщо вони цього не знають, то, напевно, щонайменше здивуються, а можливо, хтось спробує зробити вам зауваження стосовно того, що так не треба робити. Ну, тобто ситуації можуть бути різні. А от тепер у вас є ці знання, що з ними робити, та нічого, <laughs> просто знайте. Дякую за увагу, сподіваюсь, було весело. Не факт, що цікаво, але весело. Залишайтесь на каналі IT Mentor, навчаємось разом. До зустрічі в наступному відео.